200 тисяч доларів заробляли щомісяця учасники шахрайського кол-центру в Одесі. Його роботу організував уродженець Грузії, який раніше був неодноразово судимий та має зв'язки у так званому кримінальному світі. Кол-центр діяв під виглядом торгівлі акціями на одній з інтернет-платформ. Шахраї добували інформацію про людей, які мають відкриті рахунки, здебільшого громадян інших країн. Їм зловмисники телефонували і пропонували хороший заробіток за мінімальний вклад на біржі. При цьому довірливі вкладники ще й надавали свої персональні дані, які аферисти використовували для зняття грошей з чужих рахунків. Наразі встановлено та затримано 16 працівників кол-центру на чолі з організатором. Усім світить до 12 років тюрми. Потерпілих нині шукають.
Втираючись у довіру до людей та за допомогою спеціального обладнання, фігуранти здобували доступ до банківських рахунків потерпілих, звідки самостійно знімали гроші з чужих карток. У такий спосіб учасники ОЗГ заробляли від 150 до 200 тисяч доларів США на місяць. Для конспірації злочинної діяльності зловмисники постійно змінювали адресу розташування кол-центру, забезпечували спостереження біля офісу, суворий пропускний режим та дотримання встановлених правил. Щоб блокувати роботу кол-центру та затримати учасників організованого злочинного угрупування, поліцейські з лютого поточного року документували їхню протиправну діяльність.